Можливість цей, як то кажуть, замовити, ну, грубо кажучи, там, чи якусь гру, чи, наприклад, умовно, навіть на мультиплеєр ти можеш замовити якийсь челендж. От, тобто, якщо я зараз піду в Battle Royale, тобто можна цей. Можна, наприклад, там зіграти тільки з такою-то збройкою, або виграти, спробувати виграти таким-то чином. Ну, можеш вбити 15 в Верданську. Та. Може. Може. Ну, я якби кожен раз пробую 15 вбити, але, ну, воно просто не завжди виходить. <laughs> Воно просто не завжди виходить, знаєш. От, але 15 це, ну, це Unreal. От, типу, я от, моя перша перемога, яка була, то там було 12 кілів, а щоб 15, я ще навіть не це, не,